Мала дуже багато грошей і дуже багато, ну, а тепер десь от ця можливість, прошу, в більшості віддала.
А куди гроші пішли? Куди гроші пішли? Кому?
Синові на війну, отако просто пороздавала.
Пороздавали.
Все.
Дивіться, гроші – це потужна енергетика, ми не всі їх можемо витримати. А ви що роздавали? А знаєте, що таке витримувати гроші? Це таке, якщо я маю багато грошей, а всі навколо бідні нещасні, а я хочу на море, то я їду на море і маю всіх в одному місці. Зробите так?
Правильно. О, оце це класно.
Ну, я і їздила, але я щоб заробити, щоб любов, бо він мені цілий час казав, що ти була на роботі,
Але з почуттям провини, так?
Купити любов.
Понятно.
та, купити любов, і цілий час колишній чоловік.
Понятно, у вас взагалі нема сепарації з сином, то понятно. Ми через...
Та, і я давала, давала гроші, і коли я все закінчилося, то я їм не потрібна
Поки вони не закінчилися.
А тепер і не
стала. Ну, та як в
І правильно.
потрібно стало.
магазині, нічого нема купити.
Тепер дивіться, а тепер послухайте, якщо ми маємо почуття провини, ми завжди знайдемо тиранів, які нас будуть наказувати.
І так само от мужчин, я не можу знайти собі кохання, завжди якась зараза.
Конечно. Понятно. Дивіться, то не вони погані, і не ви погані. Ваш енергетичний стан притягує певну людину чи подію. Нема погане, добре.
Та я вже і міняюся, і так, і сяк, і вже нікого
Поміняйте стан.
Ну ви ще в
нічого.
Відчуття. Ви розумієте, що таке відчуття?
процесі.
Не думку в голові. Відчуття. І це